Привіт-привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Міщенко Яна, я нумеролог, експерт з методу матриці особистості та йога-практик. Сьогоднішнє відео присвячене всім, хто народився у вересні, і це ваш прогноз на червень 2024 року. Дев'ятка. Люди народжені у вересні або 9 числа, або 27-го. Я знаю, про що кажу, бо я сама 27-го народилася. Для мене ця енергія дуже близька. Це люди максимально мудрі. Це мудра душа. Це душа людини, яка вже прожила багато життів до цього життя і яка приходить в цей світ особливо мудрою. Такі діти, вони мудрі не по роках. Такі люди, вони схильні спілкуватися з тим, хто старший, тому що з однолітками може бути нецікаво, а з молодшими подавно не цікаво. До таких людей дуже часто тягнуться за порадами. Такі люди, вони в якійсь мірі не дуже соціально активні. Вони не люблять гучні компанії, хоча в різні періоди свого життя вони можуть бути центром цієї компанії, та? Тому що не тільки дев'ятка програється в матриці людини, якщо це дев'ятка, ще й шістка, тому що дев'ятка – це перевернута енергія, а шістка – це енергія комунікацій. Тому іноді дев'ятки вони проявляються як шістки. Але в цілому дев'ятки – це такі в більшості певні інтроверти. Вони люблять бути наодинці з собою. Книги почитати, на риболовлю сходити, наприклад, бути десь біля водички наодинці з собою, просто бути наодинці з собою, щоб ніхто їх не заважав, ніякий візуальний шум їм не потрібен. Вони дуже люблять заглиблюватися в суть речей, вони дуже люблять обдумувати, вони люблять пробувати все на власні руки. Вони, якщо в них є вибір звернутися до когось, якогось спеціаліста, щоб в чомусь їм допомогли чи розібратися самому, вони оберуть варіант розібратися самому. Дуже мудрі люди, глибокі, вони класно впитують знання з простору, із будь-яких джерел інформації, вони всотують просто в себе ці знання, трансформують у свій досвід, пробують на практиці, і потім вони дуже класно передають ці знання іншим. Тому я кажу, що до дев'яток тягнуться за порадами всі постійно, вони як мудреці. І це дуже велика суперсила, тому що дев'ятки, вони просто зобов'язані свої знання віддавати світу, розказувати, ділитися цим, це дуже важливо. В мінусі це дуже замкнуті люди, яким дуже складно проявлятися, яким дуже складно говорити, їм дуже складно заявляти про себе. І буває таке, що в них є певна інтелектуальна гординя, коли вони не хочуть над своїми надбаннями ділитися, бо вони вважають, що ось це тільки моє, я так багато і довго до цього йшов чи йшла, так багато збирав інформації, все моє, нікому не віддам, не поділюсь. Це велика проблема, тому що консервування знань дев'яток просто спалює всередини, згниває зсередини.
Дуже важливо розказувати, ділитися з людьми своїми надбаннями, своїми інсайтами. Якщо цього немає, то люди просто стають максимально в собі зануреними, і там до депресії дуже близько, до якихось апатичних станів дуже близько. Вони прям дуже сильно занурюються в свою особистість, і там їм комфортно, а зовнішній світ їх не цікавить. Але наше життя, воно побудоване на тому, що ми соціально активні люди. Що ж нас дев'яток чекає у червні? А тут у нас червень буде під егідою п'ятнадцятки. П'ятнадцятка – це взагалі аркан диявола. Це енергія спокус, залежностей, тому будуть дуже яскраво проявлятися спокуси, пов'язані з вашими залежностями. Бо в кожного з нас щось є. В когось залежність від їжі, в когось від солодкого конкретно, в когось від куріння, наркотики, алкоголь, ігри, емоції, залежність від людини, да, від стосунків, наприклад, може. От дуже багато залежностей, насправді, в кожного своя. І вам потрібно зрозуміти, яка залежність є у вас, тому що вам будуть даватися спокуси на цю залежність. Є спокуса, є залежність від грошей, від агресії, певне, від проявлення. От вам треба усвідомити, яка з цих спокус ваша. Що з цього ваше, і розуміти, що у вас будуть перевірки на це. У вас будуть даватися ситуації, коли вам треба буде обрати, от мені отак вчинити, чи отак, по справедливості, не піддаючись на цю спокусу, чи все-таки піддатися. І от перший варіант – це найкращий для вас варіант. Якщо ви цей урок проходите, він вам більше не надсилається до певного моменту. Якщо ви його не проходите, то з кожним разом вам все складніше і складніше буде з цим боротись. Тому буде такий місяць складнуватий в цьому плані. Що ще буде важливого? Люди в вашому оточенні почнуть себе розкривати. П'ятнадцятки, 15-та енергія, вона як сканер, вона бачить наскрізь. Дуже важко людям з 15-ю енергією збрехати. Якщо вона ще у вас в матриці є, то це взагалі бомба. Люди почнуть розкриватися, показувати своє істинне я у вашому оточенні, і ви зрозумієте who is who, як то кажуть, хто є хто. І ви відчуєте, можливо, що деякі люди, яким ви довіряли, вони не варті тої довіри. І це нормально. Це вам дається ця можливість, щоб ви не наробили якихось складних ситуацій з цими людьми, з яких потім важко вийти. Тому аналізуйте все. У вас буде особлива здатність правильні питання людям задавати, щоб їх виводити на чисту воду. Тому що вам дуже важко буде збрехати у вересні, але вам будуть брехати, вам будуть прям пробувати вас обманути. І ваша задача не піддатись на це і зрозуміти, де вас обманюють. При тому не впадаючи в таку крайність, типу, що всіх підозрювати навколо. Цього не потрібно робити. Повірте, коли ця ситуація станеться, людина вам розкриється, це буде більш ніж очевидно. Не треба вам буде кожного підозрювати, це буде більш ніж очевидно. Але у більшості це, скоріш за все, будуть випадки і люди, від яких ви цього не будете очікувати насправді. Тому будьте уважними до свого оточення, до знаків, які ви будете бачити, до проявлення людей, і перевіряйте, да? Перевіряйте, говоріть з людьми, перевіряйте їхні наміри, їхні відчуття, їхні взагалі проявлення. Це дуже важливо також по 15-й енергії. 15-ка – це дуже грошова енергія насправді.
У вас буде можливість заробити, але у вас буде перевірка спочатку. Спочатку вам запропонується заробити не дуже чесним шляхом. Якщо ви піддастесь, гроші вам не віддать. Якщо ви не піддастесь, ви оберете варіант не заробити зараз, але залишитися при своїй чистій совісті, то тоді вам буде ще краща можливість в цьому ж місяці заробити ще більше. Окрім того, у вашому оточенні можуть бути агресивні люди також, або будуть у вас якісь внутрішні проявлення агресії, на які також важливо не піддатися, а максимально сконцентруватися на своїх відчуттях хороших, да, на хороших думках та емоціях. І коли ви поставите на цьому акцент, вам набагато простіше буде боротися з тим негативом, який навколо вас є. Зараз в мене в руках старші аркани Таро. Я хочу для вас витягнути ще одну карту, яка буде чисто, конкретно в цьому місяці актуальна, в червні 2024 року для тих, хто народився у вересні. Побачимо, яка ще енергія буде керувати цим вашим періодом. Тож, ми маємо Верховну Жрицю, другий арканчик. Це у нас енергія рівноваги, енергія балансування, енергія єдності, такої певної гармонії. Так? Це енергія про те, що у вас буде особлива здатність балансувати конфлікти, які в вашому оточенні з'являтимуться. Це дуже важливо робити, тому що вони з'являтимуться саме для того, аби ви проявили ось цю здатність до дипломатизму, до того, що ви можете спілкуванням вирішити будь-який конфлікт, вирулити будь-яку складну ситуацію. Верховна Жриця, цей арканчик, він про те, що, можливо, у вас будуть якісь такі особливі прояви інтуїції. Ви будете відчувати тонко певні речі. Знову ж таки, з 15-кою поєднуємо, це дуже класні дві енергії, вони якраз мечаться дуже по інтуїції. Ще дуже важливо розуміти, що у вас буде якийсь вибір певний в цьому місяці, ви будете зважувати, так? І дуже важливо прийняти правильні рішення. Правильне рішення ви відчуєте тільки ось тут, всередині себе. Воно у вас вже є, просто його треба почути. Якщо ви будете дуже довго сумніватися, ні до чого хорошого це не призведе. Приймати рішення швидко. І дуже важливо не пліткувати, не проявляти свою таку подвійну натуру дуже агресивно, тому що у вас будуть певні коливання емоційні. Хочу те, хочу те, потім хочу солоне, хочу солодке, не знаю, хочу так, хочу сяк. Тобто буде ніби як коливання з одного в іншу сторону. Оці от такі гойдалки певні, можуть емоційні, можуть інші будь-які бути гойдалки, але це нормально, так? Ми собі фіксуємо, що щоб ці гойдалки зм'якчити, потрібно відчувати внутрішньо, чого я хочу зараз. Ви зможете прокачати свою інтуїцію особливим чином. Наступна колода – це у нас підказки янголів. Що ж нам підказують янголи для людей, народжених у вересні на червень 2024 року? Так, що нам скажуть янголи такого класного, цікавого?
Угу. Ось така ось карта. "Поверніться на землю" називається. Дуже цікаво, в цих колодах дуже багато різних карт, але чомусь я витягую для всіх архетипів схожі карти. Карта говорить про те, що, можливо, ви десь літаєте в хмарах, в якихось думках, в якихось бажаннях, мріях, і дуже важливо не забувати про потреби свого матеріального світу, свого тіла потреби, так? Потреби того, що ви потрібні комусь з людей ваших близьких. Так? Дуже важливо стояти твердо на землі, ногами, не намагаючись десь відлетіти, не концентруватись лише на своїх високих мріях і думках про це. Що каже нам карта? Хоч і літати в хмарах приємно, але ваша увага і ваша робота потрібні тут, на землі. І янголи допоможуть вам підтримувати баланс між духовним і матеріальним початком, щоб ви могли насолоджуватись повноцінним земним життям, відчувати потреби свого тіла і реалії оточуючого світу, не відриваючись сильно, щоб не було перекосу. Або я дуже сильно вся така в думках, чи весь такий в думках і літаю десь в своїх хмарах, або я сильно приземлений, думаю тільки про гроші, про те, як там, що мені їсти на обід, то живу на автоматизмі. От має бути баланс, от якраз двієчка, ось про баланс, має бути баланс між цими двома початками нашого життя. Так? І остання колода карт — це у нас янгельські числа. Що нам скажуть янгельські числа, яку підказку нам дадуть людям, народженим у вересні. Мої чарівні руки витягнуть вам цю прекрасну підказочку. Що ми маємо? Так, я відчуваю, мені треба верхня карта. Знову дев'ятки. Ваша цифра, три дев'ятки, відпускання. Щось потрібно буде вам відпустити в вашому житті. Етап, який ви проходите, підходить до завершення. Подякуйте минулому за те, чому воно вас навчило. Час відпустити старе, щоб звільнити місце для нового, як на фізичному, так і на ментальному рівні. Знову три дев'ятки, вони вказують теж на вашу основну енергію, вашого архетипу. Але в будь-якому разі ви маєте відчувати, що ви в безпеці, бо вас оберігають вищі сили. Ви є в безпеці. Тому, щоб не трапилося, не переживайте, з вами нічого поганого не відбудеться, бо ви під певним захистом. Тому я бажаю вам прекрасного червня. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал, тому що тут будуть прогнози кожного місяця для вас. І я бажаю вам чудового дня і буду вдячна за будь-який коментар під цим відео.